Всім привіт! Як ви знаєте, я давно вже не випускав відео, але на те є певні причини, я пояснив у себе в телеграмі чому. Тут буквально одна хвилинка вашої уваги. Якщо не важко, будь ласка, підписка на канал, лайк, якщо відео сподобалося, тому що це зараз дуже важливо. Як ви знаєте, я вже давно не випускав відео і таке відчуття, що YouTube просто ну дуже сильно душить. Тобто п'ятсот переглядів на останньому відео — це просто смішно реально. Тому я попрошу вас лайкнути, якщо вам сподобалося, написати якийсь будь-який коментар і по можливості якось підтримати. Всім дякую і всім приємного перегляду.
Всім привіт, хлопці та дівчата! Сьогодні вночі пройшов U F C триста десять Пантожа проти Асакури у Вегасі. Як по традиції, насипайте собі смішної гречки, наливайте секретного соку і поїхали дивитися основні бої карду. У боях ранніх прелімів було декілька цікавих моментів, але, на жаль, не встиг записати деякі бої, тому почну з бою Вайдмана та Еріка Андерса. Вайдман повернувся після травми, програв Таваресу і затикав пальцями Бруно Сільву. Андерс ветеран без особливих успіхів. Поїхали дивитися. Почався перший, і Андерс намагався працювати першим номером. Десь влучав одиночними, намагався клінчувати. Моментами були і спроби тейкдаунів від нього. Пізніше у Андерса все-таки виходить акцентовано пробити. Лівий хай-кік в голову від Андерса залітає точно у будку і йде спроба добивання. Удари залітали, але не супер акцентовані, і Вайдман виживає. У другій половині бою вже Вайдман акцентовано зустрів лівим боковим Андерса, який постійно йшов уперед, і той посипався на землю. Добивання було ніяке. Андерс вижив, і там знизу Вайдман промучив його і нас аж до кінця раунду. Перший, певно, Вайдман вкрав. У другому Андерс так само йшов уперед, влучав одиночними, намагався наносити шкоду в клінчі. Вайдман відповів гільйотиною, яка закінчилася так і не почавшись. Ну а Андерс почав добивання у три хвилини тридцять секунд, а закінчив його на останніх десяти секундах. Забирайте дітей від екранів і давайте дивитися, як Андерс замішував Вайдмана. Окей, всі ми розуміємо, що їм по сорок років і в принципі всім треба їсти. Щодо бою, він жахливий і нецікавий. Не дав Андерс Вайдману скористатися технікою пальців і забрав бій технічним нокаутом. Далі в нас ішов бій двох цікавих хлопців Ренді Брауна та Райана Батла. Браун доволі технічний боєць з крутим рекордом у U F C, показує цікаві бої. Брайан провів сім боїв, шість з яких забрав. Тим не менше, опозиція у Брауна була набагато серйозніша і досвіду у нього теж більше, поїхали дивитися. Почався перший, і хлопці полетіли активно працювати. Швидко підтвердилися думки про те, що Браун набагато швидший. Це стало зрозуміло, коли корпус і голова Батла почали потихеньку знайомитися з кулаками Брауна. Браун круто працював по корпусу і одиночними. Відчувалося, що Батлу це не по душі, і руки він почав тримати трішки нижче. Ну а коли це йому зовсім набридло, він почав клінчувати біля сітки і проводити спроби тейкдаунів.
До речі, у одній з таких круто і красиво сам опинився на землі. Коротше кажучи, швидкість і техніку Брауна Батл нівелював просто, клінчував біля сітки практично до кінця раунду. Під кінець Браун знову вклав Батла вниз і ще трішки ліктями промасажував голову, перший однозначно за Брауном. У другому раунді клінч від Батла продовжувався. На жаль, Браун прийняв його гру і дуже багато часу проводив у клінчі. Форсунки Брауна почали зливати в обратку, і Батл це відчув і ще сильніше почав тиснути і накидувати у клінчі. Браун періодично вибухав, але Батл не відчував ці вибухи і далі собі спокійно переводив бій у клінч. У третьому Браун почав красиво, але Батл нагадав, що у них тут якби не на часі клінч, і почав знову тримати під вартою. Я не скажу, що він там нічого не робив, так, він там в принципі насипав, насипав не супер потужно, але відчутно. Ну і в принципі там у клінчі собі спокійно бій закінчив. Двоє суддів побачили перемогу Батла, інший Брауна. Таким чином, роздільним рішенням бій забирає Райан Батл. Мовсар Єблоєв проти актора Алджо, непереможний потужний орк проти колишнього чемпіона і любимця Дани Білого. Поїхали дивитися. Насправді, навіть попри те, що бій пройшов усі три раунди, і пройшов він в принципі в одному стилі, на землі у партері, бій виявився дуже і дуже емоційний і цікавий. І Алджо, і Єблоєв частенько перехвачували ініціативу, забирали спину. В основному ініціатором партеру був Алджо, зазвичай він вдало переводив, але у другій половині раундів завжди втрачав контроль і віддавав чи то спину, чи то ще якусь небезпечну позицію. Плюс до всього, Алджо в основному тільки контролював, а орк якраз таки все-таки намагався нанести багато шкоди. Не те, що йому це сильно вдавалося, але в принципі містами він добре накидував Алджо на землі. Особисто я ще ніколи так не вболівав за Стерлінга. Те, як трибуни скандували США, це взагалі щось. Але інтриги для суддів тут не було, так як на оголошенні вердиктів відразу залітає одноголосне в сторону орка. Ще треба відмітити, що самі ю еф сі порахували цей бій ніяким і навіть не виклали його у себе на сторінці в інстаграмі. Мені він в принципі сподобався, знаємо, що у них була довга історія, то один не міг, то інший не підписував, то ще щось ставалося, тому цікаво було подивитися, як хлопці не здавалися аж до самого кінця. Далі в нас ішов бій Темби Горімбо проти Вісенте Люке. Темба нещодавно потрапив до ю еф сі, провів п'ять боїв, чотири з яких забрав. З Люке зрозуміло, від проспекта до голкіпера топ п'ятнадцять за двадцять чотири години. Вирішив він дати шанс Тембі. Поїхали дивитися. Почався перший і почав Темба активно, викидував багато лоу і вибухав з одиночними. Вибухав він один раз, другий, третій, а на четвертий Люке витягнув правий прямий назустріч і швидко потушив цей вибух. Після чого закрив дартс, перейшов на анаконду і влаштував Тембі темну. Люке is back, Люке повертається найшвидшою анакондою в історії ю еф сі. Домінік Рейес проти Ентоні Сміта. Рейес повернувся після дворічного перекуру із серії поразок. Ентоні Сміт стабільно був тут, стабільно програвав топам. Поїхали дивитися.
Почався перший, і Сміт почав працювати першим номером, летів уперед, викидував кіки і навіть намагався переводити. Рейес спокійно працював на відходах, пробивав одиночні. Успішнішим був якраз таки Рейес, одиночні залітали точно в ціль, але Ентоні практично завжди намагався відповідати і містами теж чіпляв. Під кінець раунду на черговому зближенні Рейес ловить Ентоні двома боковими в бороду, і тут починається щось дивне. Ентоні просто починає наче навмисно їсти все, що дають, тим не менше переживає цей штурм. У другому все почалося спокійно, але звідки не чекали, Сміт хапає ногу Рейеса і починає її пристально роздивлятися. Поки Ентоні зайнятий ногою, Рейес зайнятий відправкою ліктів у голову Сміта. Відвантажував він там лікті до останніх десяти секунд бою, і Годдард все-таки вирішив втрутитися і припинити спробу Сміта покінчити з собою. Тривожні дзвіночки пролунали ще в першому раунді, коли Сміт просто йшов уперед і з'їдав панчі по приколу. У другому він чудив ще більше. Коментаторів я не сильно слухав, а просто дивився бій, але потім зрозумів, що вони щось говорять про смерть друга Сміта, ну і в принципі тут все стало зрозуміло. Що ментально Сміт не готовий і взагалі не зрозуміло, навіщо він виходив на цей бій. Тим не менше, Рейеса ми вітаємо з другою перемогою поспіль після повернення. Залітаємо у мейн-івент Духу Чой проти Нейта Лендвера. Ви запитаєте, чому цей бій у мейн-івенті? Я скажу вам, що це потужно. U F C і логіка – це щось несумісне. Поїхали дивитися. Почався перший, і Лендвер полетів вперед, привітався з лівим аперкотом від корейця, привітався з правим оверхендом, а згодом із двійкою, яка присадила його на одну ногу. Ну а те, що було далі, можна назвати так. Бий мене скільки зможеш, робив там кореєць, що хотів і коли хотів. Одиночні в голову, розбивав корпус, проводив тейкдауни, забирав спину. Лендвер <laughs> молодець, Лендвер виживав кожного разу і кожного разу йшов уперед. Йшов уперед і навіть сам намагався переводити, поки в третьому не спробував перевести, перевів сам себе. Кореєць приєднався, зайняв позицію збоку і ліктями вбивав голову Лендера в канвас. Рефері виявився слабко потужним, не витримав і відразу зупинив бій. Технічним нокаутом у третьому раунді бій забрав Духу Чой. Далі в нас ішов бій Крона Грейсі та Брайса Мітчелла. Крон Грейсі чотири бої у U F C, одна перемога. Мітчелл нещодавно прокинувся після нокауту від Емета. Поїхали дивитися. Почався перший, пішла розвідка, і практично відразу Грейсі смішно перевів сам себе у несмішний партер. Брайс був зверху і намагався щось придумати. Думав до кінця раунду і в принципі так нічого й не придумав. Раунд закінчився. Другий раунд пройшов під копірку першого, але тут вже Брайс вирішив сам підніматися на ноги. Грейсі запрошував знову і смішно переводив. У партері під кінець Грейсі зміг вийти на армбар, але Брайс вибрався і на останніх секундах вибив декілька бонусів із голови Грейсі.
У третьому запрошення Грейсі в партер виглядало так само, але Брайс увійшов без лубрикантів, смачно уклав Грейсі на настил і наостанок двома ліктями залишив Грейсі автограф на голові. Рефері і не думав думати, вирішив не втрачати можливість і відразу зупинив бій. Молодець, ми таке поважаємо. Нокаутом у третьому раунді Брайс Мітчелл забирає цей бій. Сирил Ган проти Олександра Волкова. На жаль, цей бій я не дивився і запису бою у мене нема, тому відразу залітаємо у co-main event. Co-main event Шавкат Рахмонов проти Єна Гері. Бій за потенційний вихід на титульник. Обидва без поразок. Поїхали дивитися. Почався перший, пішла розвідка, і Рахмонов почав працювати першим номером. Притис Гері до сітки і там досить довго контролював і намагався перевести. В один момент майже вийшло, але Гері на диво відзахищався. У клінчі біля сітки стояли майже до кінця, і під кінець Рахмонов ще зміг оформити оверхенд прямо у голову. Гері в свою чергу його бачив, тому удар залетів не в повну силу, Гері встиг трішки відкинути голову назад. Раунд віддаємо Шавкату. У другому картина копіпастом, багато клінчу від Шавката, спроби тейкдаунів і на диво Гері знову чудово захищався від них. Але більше контролю було від Шавката, удари з розвороту оформлювали обидва, але Шавкат ухилився, а от Гері не зміг. Проходив бій нервово, відчувалася напруга і було помітно, що поважають силу один одного, обидва боялися наробити зайвого. По відчуттям два нуль Шавкат. Почався третій, а в нас нічого не змінюється. Багато клінчів, настільки багато, що Годард змушений запрошувати в центр. Ну і розірвані на дупі шорти Венум у Гері. Третій могли віддати у обидві сторони. У четвертому з новими шортами нам завезли екшену. Гері гарно пробивав ноги Шавката кіками, а ось Шавкат скористався тим, що Гері забув за партер, і зміг перевести, залетів у гард і намагався пробивати голову Гері зверху. Моментами панчі проходили. Але вже дуже швидко Гері зміг піднятися. Згодом Шавкат знову зміг перевести і на декілька секунд потрапив у гільйотину, але згодом вибрався і продовжив насипати зверху. Четвертий тут без питань Шавкат забирає. Почався п'ятий і практично відразу Шавкат проводить спробу тейкдауну. На диво Гері захищається і сам проводить тейкдаун, забирає спину і намагається вийти на удушку. Гері був максимально близький до неї, реально трішки не вистачило, аби закрити захват. Не без проблем, але Шавкат зміг вибратися і лягти зверху. Відверто кажучи, після того як Шавкат вибрався, вже просто намагався залежати Гері аж до кінця раунду. Очікувався видовищний конкурентний бій, а вийшов просто конкурентний. Одноголосним рішенням бій забирає Шавкат Рахмонов. Гері втрачає свій нуль, але я впевнений, цей бій дав йому більше, ніж забрав, це сто відсотків. Ну і main event: Санька Пантожа проти Кая Асакури, чемпіон Райзіну проти чемпіона U F C. Поїхали дивитися. Почався перший, і Пантожа полетів танкувати. Коліно в голову двійки від японця, кіки в голову. Пантожа витанковував абсолютно все. На обличчі японця я бачив здивування. Так само я дивувався, коли перший раз дивився бій Пантожі і не розумів, з чого зроблена його щелепа, але японець ще не розумів, на що він підписався.
Пантожа не лише танкував, Пантожа ще й у партер перевів. Протримав там японця недовго, той вибрався і продовжив диву даватися, з чого та щелепа. Морально, Пантожа вже виграв, а у нас була лише друга половина першого раунду. Асакура ще підлітав з колінами, але не так високо і не так точно, як першого разу. Пантожа знову не лише танкував, Пантожа і в ударці добре хитав японця. Я б навіть сказав, що на закінчення першого раунду там по ударам було плюс-мінус рівно, перший Саня забрав. У другому Пантожа забрав спину практично відразу, перевів на землю і почав виходити на сабмішен. Удушка не змусила чекати на себе, і японець починає засинати. Удушкою у другому раунді бій забирає Саня Пантожа. Як то кажуть, ласкаво просимо у U F C. Якось так, хлопці та дівчата, всім, хто підтримує, дякую, ну і почуємось, звичайно.